Вітаю вас, дорогі друзі! Хочу продовжити різдвяну тематику і хочу таке коротке слово вам сказати, поділитися своєю думкою, відповісти на питання, звідки мудреці, які бачили зорю, і звідки вони могли знати, що зоря саме ознаменувала прихід Месії, Божого Сина, Царя Юдейського з небес на землю. Звідки вони могли це знати? Досліджуючи цю тему, я наткнувся на одного пастиря зі Сполучених Штатів Америки, який розкривав цю тему, і він сказав, що книга пророка Даниїла написана на арамейській мові. І як би мудреці, знаючи арамейську мову, вони дізналися про Месію. І саме тому вони пішли за зорею, тобто пішли на, на сяйво зорі і почали шукати царя юдейського. Але тут, друзі, є певні моменти. А, так, я погоджуюся, що книга пророка Даниїла, також як і книга Ездри, частково написані на арамейській мові. Теоретично, мудреці зі Сходу могли знати арамейську мову. Вони могли е, прочитати в книзі пророка Даниїла про прихід Месії. Але справа в тому, що там нічого не сказано про зорю. Звідки мудреці могли знати, що саме зоря має з'явитися? Бо вони прийшли на сяйво зорі. Так, вони знали, що вона знаменує прихід людського сина, тобто прихід Божого сина, прихід Месії, прихід царя юдейського. Звідки вони могли знати про зорю? Пророцтво про зорю написано в книзі Числа. Це було пророцтво Валаама. Книга чисел, як і вся Тора, була написана на староєврейській мові. Друзі, я хочу вам дати своє тлумачення, поділитися з вами своєю точкою зору, звідки мудреці могли знати про зорю. Друзі, вони дійсно не могли, ну, теоретично не могли прочитати староєврейські тексти. Але вони прочитали про зорю перекладений текст зі староєврейської на старогрецьку. Всі ми пам'ятаємо, що в книзі пророка Даниїла було видіння про великого боввана, і який означав чотири імперії. Перша – Асиро-Вавилонська, друга – Персидська, третя – Карфаген, Грецька імперія і четверта – Римська імперія. І ось коли миналася, занепадала друга ось ця імперія персидська, на її, на її місце прийшли греки, прийшов Карфаген на чолі з великим завойовником Олександром Македонським.
Греки, вони не тільки завойовували силою землі, вони завойовували землі також і своєю великою культурою. І ця культура настільки була сильна, що вона домінувала ще дуже-дуже довгий час, коли вже правили римляни. Я вам більше скажу, і по сьогоднішній день вони мають вплив, тобто ця культура має вплив, оскільки і сьогодні в школах продовжують вчити Енеїду, ось цих багатьох богів Зевса, Гермеса, Артеміду, до сих пір вивчається в школах, а всі ці боги були придумані саме в часи Олександра Македонського, правління цієї, цієї грецької імперії. Друзі, є деякі такі історичні замітки, рукописи, передання, де сказано, що коли Олександр Македонський завойовував землі, і коли він прийшов в Юдею, йому назустріч вийшли священники з рукописами, письменами Старого Заповіту. І вони подарували Олександрові, Олександру Македонському книги Старого Заповіту і Тору. І коли Олександр Македонський спитав, що це таке, то йому сказали, що це є оповість про нашого Бога, який є справжній Бог, який створив небо та землю. Оскільки Олександр Македонський був дуже, ну так, в лапках набожний, оскільки він вірив у все просто, він дуже любив різні історії про різних богів, і під час Грецької імперії не те, що е, заборонялося, не, не заборонялося вірити в щось, а навпаки е, дозволялося, е, е, поощрялося на російській мові віра у будь-що, у різних богів. І Олександр Македонський прийняв з подякою ось ці рукописи, і вони попали у місто, яке потім було назване в честь Олександра Македонського, місто Олександрія, і вони попали у велику бібліотеку, в якій знаходилися, в якій знаходилася література сама популярна всього світу. І саме туди, в ту бібліотеку, в місто Олександрія, були запрошені е, книжники, які знали грецьку мову, для того, щоб перекласти тексти Старого Заповіту на грецьку мову. І саме тоді було перекладене, бу, була перекладена е, Біблія, Старий Заповіт, з староєврейської на старогрецьку. І таким чином е, про Бога Ізраїля знали всюди, де тільки, де тільки розпространялася, де тільки розповсюджувалася Грецька імперія, в тому числі і на схід. Ми точно знаємо, що Олександр Македонський жив на сході, і він оточив себе е, східними е, мудрецями, і вони могли вже тоді і пізніше так само знати е, про єврейського Бога, оскільки письмо, рукописи Старого Заповіту були перекладені на старогрецьку мову. І ці знання передавалися від царя до царя, від царя до царя, від мудреця до мудреця, від мудреця до мудреця. Вони знали про те, що має з'явитися зірка, яка мала ознаменувати прихід Сина Божого, Месії Царя, про якого також говорив і Даниїл. Друзі, ось таким чином мудреці взнали про те, що зірка, вона знаменувала прихід Царя Юдейського, Сина Божого з небес на землю. Благословінь вам. Амінь.